Вітаю усіх на каналі Містерія Сьогодення. Зараз трошки налаштую світло. Ага. От, нагадую, що кожного тижня я роблю загальну енергію. Що таке загальна енергія? Це я дивлюсь розширену версію карти дня. Це я її, можна сказати, розробила цю схему. Дивлюся на процеси, які будуть відбуватися. Розглядаю дві основні такі гілки – це відносини і діяльність фінанси, і як це впливає на особистий розвиток, тобто якісь такі поради, які дозволять стабілізувати ваш стан. Тому що кожного тижня ми стикаємося з різним набором якихось моментів, і є можливості, є інструменти, які допомагають це більш-менш стабілізувати. Так, це такий вступ, тож давайте побачимо, яка енергія буде цього тижня. Так, я роблю з вівторка по вівторок, тому що мені так зручно. Тому поїхали. Так, яка буде перша карта? Від неї теж багато чого залежить. Вау! Перша карта – Верховна Жриця. Тобто цей тиждень він присвячений інтуїції, відчуттям, передбаченням, знакам. Дуже такий момент, коли ви будете мати змогу зловити свій інсайт, відчути якісь процеси особисто свої. Наприклад, це не точне знання. Тобто, якщо б випав Ієрофант, я б сказала, що це якісь такі конкретні знання. А тут більш відчуття. Ну, наприклад, тут і зараз немає якихось от прям дуже позитивних новин. От немає їх у вашому житті. Але є відчуття, воно нічим не підкріплюється, але воно є. Що от ще трошки, навіть ви можете відчувати проміжок часу. Ну, наприклад, там 3 місяці, і от я відчуваю, що небо розвиднюється. Тобто ці хмари, вони розійдуться. Це відчуття. На цьому тижні ви будете ловити певні знаки, у вас будуть підніматися якесь таке інтуїтивне бачення. Ви навіть будете дивуватись тому, що от ви щось сказали, і воно програється. Або ви, знаєте, як можете спіймати цей момент, тому що дуже часто кожен з нас може передбачати якісь події, у кожного є така історія. До речі, можете поділитися своїми історіями в коментарях, мені буде цікаво почитати.
От, у кожного є своя історія, коли ви щось відчули і воно програлось. Є у нас ця схильність, це не дуже така рідкісна штука, але є момент того, як ви це розвиваєте і чому ви, наприклад, не можете це використовувати в своєму житті. Тобто в якісь моменти ви передбачаєте, в якісь моменти ви щось взагалі не бачите нічого. Це теж цікава ситуація. Дослухатися до себе, до свого ядра, скажімо так. Я дуже люблю це слово, я його використовую, цей термін. <clears throat> Так, а що на дні колоди? Знаєте, от є таке відчуття, що закінчується цей якийсь емоційно складний період. Тут у нас десятка кубків, десятка мечів, дурень. Я, до речі, ремарка, я щитую карти не зовсім по прямим значенням. Тобто прямим, перевернутим, я маю на увазі, от як прописано. Тут більше ти входиш трошки такий стан медитативний і отримуєш інформацію, і вона не завжди прям прописана як карта, які карта має значення. Тому це є інтуїтивне бачення. Тобто в картах Таро це дуже така потужна штука. Не карти дають вам інформацію, а ви через карти їх отримуєте. Карти – це інструмент, пам'ятайте про це. Так от, на цьому тижні закінчується якийсь такий емоційно складний процес. От таке буде відчуття, що от емоції, які от минулий тиждень у нас було емоційне очищення, я сама на собі це відчула, складний тиждень в цьому плані. От, тому що коли виходить те, що має вийти, це не дуже приємно. І цей тиждень він ніби вже як фінішний, тобто цей процес завершується, емоційне очищення, процес цей завершується на цьому тижні, і далі починаються більш такі процеси, пов'язані з діяльністю, з рухами, змінами, змінами векторів. Тобто зараз можна спіймати класну хвилю і дійсно змінити своє життя. Можливо, звучить трошки високопарно, але дійсно зараз є така можливість, вона назріває. Якщо у вас є потреба в цьому, змінити якісь процеси, які вам не подобаються, то ви можете це зробити, і вам, знаєте, як все складеться як треба. Тобто буде допомога, буде підтримка, буде інформація і все в такому дусі. Так, давайте дивитись далі. Верховна жриця, бачите, дає містики в життя. Дійсно, буде таке відчуття якихось містичних зустрічей, знаків, але це все не чітко. Тобто це не так, що ви так, 23-го, там, 08-го в мене все буде прекрасно. Ні, це якесь таке по Верховній жриці це відчуття.
От і той перший приклад, який я писала, він прям це воно. <laughs> Тобто навколо нема нічого, щоб казало тобі про те, що дійсно в тебе все буде гаразд, але є відчуття і дійсно воно програється потім. Наприклад, або навпаки, коли є якесь передбачення негативу. Але тут теж треба дивитися обачно, тому що зараз на тлі всіх подій тривожність росте, і часто наша тривожність гіпертрофує якісь моменти. Знову ж таки, Верховна Жриця – це інструмент, внутрішній наш такий стан, яким ще треба вчитись керувати. Так, що там далі? Угу. Туз мечів і четвірка кубків. Ви отримуєте, знову йде момент того. Угу. Будете отримувати месенджі. От те, що я вам казала, тобто те, що я відчула від Верховної Жриці, тут ви будете отримувати на цьому тижні дійсно інформацію особисто для вас цінну, але на рівні Верховної Жриці, тобто на рівні відчуттів. Наприклад, можуть повторюватися якісь моменти, якісь фрази, можливо, одна й та сама людина буде постійно в просторі крутитись. Тобто це вже стосується особисто вас. Ви можете спостерігати, в принципі, на цьому тижні, що у вас буде там дуально, тобто що буде повторюватись. Є такий момент. Є ще такий момент. По четвірки кубків я відчуваю, знову ж, часто це програється особисто в мене як емоційна втома, і тут так воно і є. Тобто є такий момент, ніби емоційно буде бажання якось побути в спокої. Не сказала, що прямо наодинці, це більше як побути в спокої, можливо, з тими людьми, з якими дійсно спокійно і можна відпочити. Я рекомендую в такому випадку, тобто ці процеси, вони складні, ці емоційні чищення. Воно звучить приємно, але по факту сам процес, коли воно відбувається, тобто це ж коли повертаються якісь ситуації, які не закриті, так, якісь думки, ще якісь моменти для того, щоб була можливість <clears throat> звільнити простір від цього, це нелегко. От, і завжди я спостерігала за такими процесами, вони несуть, проводять до четвірки кубків, тобто до такого, коли трошки таке спустошення. Прийміть цей стан, дайте собі трохи перепочити, тобто емоційно себе не навантажувати. Якщо є можливість уникати якихось дуже емоційних зустрічей, людей, які такі дуже-дуже <laughs> емоційні, якісь такі от Читати новісні ці стрічки. Уникайте цього якийсь час, тому що тут є момент, коли треба буде трохи перепочити, емоційно саме, щоб себе не перевантажити, тому що є інформація, вона дуже цінна, і для того, щоб вона змогла правильно влягтись, дати плоди, щоб ви побачили, відчули якісь процеси особисто свої, то необхідно все-таки якийсь час буде перепочити від всього того, що зараз відбувається. В принципі, я б рекомендувала цю практику на кожному тижні робити. Робіть собі таке, може не день, може одну годину, в залежності від вашої ситуації, от навіть 5 хвилин. 5-10 хвилин просто ні про що, не відволікатись на соцмережі, не відволікатись ні на що, трошки побути в собі. Це розвантажить. Так, <clears throat> багато-багато розказала. Давайте дивитись, що там у нас у відносинах. Тобто я формую цей розклад у вигляді дерева. Дехто мені сказав, що воно нагадує руну Альгіс. От. Але мені так цікавіше зчитувати інформацію. Так, у відносинах. Класно. О, ви знаєте, у відносинах дуже класний момент, тому що вас будуть підтримувати, і не просто підтримувати, а це буде виглядати дійсно якимось таким магічним образом. Тобто, коли ви будете не очікувати, що саме ця людина там зараз набере вас. Тобто, у вас якісь такі процеси, де ви потребуєте підтримки, наприклад, якоїсь такої фрази, або якогось запрошення, або ще щось, якоїсь дії. І це програється в моменті. І навіть ви не будете очікувати, що зараз вам щось дадуть, або вам щось запропонують. Тут така підтримка йде, знаєте, неочікуваним образом, сказала б, магічним чином все буде складатись. Але знову ж таки, в мене є така дуже важлива інформація, це для тих людей, які обирають свій шлях, тому що є моменти того, коли людина обирає не свій шлях, вона робить супротив всім змінам, які входять в її життя, і це просто штовхати якусь бетонну стіну. І людина в такі моменти, особистість не може зрозуміти, чому не складається взагалі ніщо. От, але це момент того, коли ви обираєте не себе, не свій шлях. От, тому що тут дивіться, тут треба бути обачним, якщо є такі ситуації, і то звертатись до майстрів, тобто балансуйте свої сфери життя, тому що завжди, завжди будуть давати руку допомоги. Завжди. Так. Угу.
Так, що там у нас? Двійка кубків. На дні колоди у нас там була підказка, що це буде достатньо магічні такі зустрічі. Знаєте, як ситуація складається несподіваним таким чином, неочікувано, але дуже влучно і вчасно. Так, тепер. О, клас. У відносинах зараз на цьому тижні я вам рекомендую подивитися, як будуть складати спілкування, зустрічі з вашим оточенням. Чому? Тому що ваше оточення розподілять. Ті люди, з якими ви маєте побачитись, ви побачитесь. І вони вас посилять, вони вас будуть підтримувати, вони, можливо, нададуть дуже цінну пораду або дійсно якусь таку конкретну допомогу в вашій ситуації. Тому що дійсно допомога може бути різнорівнева, у кожного свої потреби. А будуть ще момент того, що деяких людей від вас просто відсікуть, тобто чомусь не буде складати зустрічі або ще щось, тому що не потрібно зараз вам комунікувати. Тобто є момент того, що зараз у відносинах буде діяти старший аркан помірність, <clears throat> а тут енергетика балансу. Тобто тут не буде якихось таких перекосів, не буде ситуацій, коли когось буде занадто або когось буде замало чогось, скажімо так, у спілкуванні у відносинах. Тобто цей тиждень він врівноважить. Ви будете бачити, що з деякими людьми ви не зможете поспілкуватись, от якось не складається, значить так треба. Можете для себе робити якісь висновки. Це не обов'язково про те, що люди якісь злі і вони там бажають вам чогось поганого. Це може про те, що зараз, наразі, ваша комунікація може привести до якихось не дуже хороших, до якогось дисбалансу, скажімо так. Це не про якісь там прям трагічні моменти. От, до дисбалансу. Буває так, що не завжди люди прям ходять в темряві і все в них, і вони заряджають свою темряву. Буває, що просто людина має якийсь складний період свого життя, і вона починає бути дуже важкою. Не тому, що вона погана, а тому, що в неї якісь складнощі. І от комунікувати з такою людиною часто буває складно, особливо, коли воно резонує з вашими проблемами. От, тому цей тиждень він буде, ну, крім такої магічної підтримки, так, знаєте, раптових таких от ситуацій, на які ви будете не очікувати, буде ще розмежування. Тобто деяких від вас відвернуть, деяких навпаки. От, якийсь такий баланс. І ви можете, до речі, скористатися цією інформацією для того, щоб На майбутнє самим вилаштовувати це, тому що ви можете і самі дослухатись до себе і відчувати, чи є бажання спілкуватися з цими людьми, чи є бажання там зустрітися з кимось іншим. Так. Угу. Ще я відчуваю повернення якихось таких енергій, які б ви, можливо, не хотіли б бачити. Не у всіх це програється, це якісь дуже така інформація, дуже фльором, скажімо так. Це от я відчуваю, або людина, наприклад, просто зайде, подивиться ваші сторіс, а до цього там багато місяців не дивилась. От щось таке. Або десь там просто прийдеться десь по вулиці, помаячить. Привіт, я тут. Це не основна інформація, це просто якийсь такий момент. Сильно на це не звертайте увагу. Звертайте увагу на ті події, які дійсно, от людина прям бере там і дзвонить, і пише, давай зустрінемось, а ця людина, наприклад, щось таке зробила вам не дуже приємне в минулому. Тому на це от звертайте увагу, на такі моменти. Значить, вона хоче підживитись, не вистачає енергії. Так, що у нас там в діяльності? Тобто бачимо, така енергія помірна, енергія якихось внутрішніх інсайтів, відчуттів. Назву, мабуть, це відео «Магічний тиждень». Хоча тут маг ще не випав, але так, в діяльності є момент розгубленості. Зараз чомусь мені хочеться далі йти. Таке відчуття, що це буде тільки пару днів, от такий стан, а потім воно врівноважиться. Угу. Да. Цей тиждень він ще трошки такий побуде. Це пов'язано більше на емоційному рівні. Тобто на емоційному рівні буде десь, от як я казала, тут і зараз немає якихось суперрезультатів, тут і зараз немає якогось класних подій. От. Але довіряйте своїм відчуттям, тому що <clears throat> ця сімка кубків, вона каже про те, що цей процес врівноважується. Тобто, коли йде процес емоційного очищення, коли ви залишаєте з себе, дістаєте щось, те, що має залишитись в минулому, тобто те минуле вже не буде на вас впливати. І є такий ще момент, коли трохи буде здаватися, що щось не працює.
По сімки кубків це трошки такий дисконект між внутрішнім станом і матеріальним світом. Тобто цей момент ще врівноважиться, це буде недовго. Це буквально, от я сьогодні викладаю цю загальну енергію, це буквально пару днів може такий стан, а потім починається знову рух. Знову буде якийсь такий рух. Просто фіксуйте це, тому що є момент, що ви знайдете, до речі, для себе в даному контексті це вектори, як діяти, коли у вас є відчуття якогось, що ви зайшли в глухий кут. От. Тобто є тут момент того, що буде такий стан трохи, він відобразиться, до речі, на фізичних процесах. Але потім тут дуже багато імпульсів, і тут дуже багато пропозицій, таке відчуття, що багато зустрічей, дзвінки, якісь отакі от, ідуть події, події, події. Але є момент того, щоб ви не зациклились на своєму внутрішньому стані, на своїх внутрішніх процесах. Тому просто ловіть, вчіться бачити і тут, і сьогодні, бути тут і сьогодні, перебувати тут і сьогодні в стані. От, і давайте собі паузу. Бачите, є моменти, на які не треба закривати очі. Тобто отакий вирій подій, який вірветься в життя, а він прям назріває. Тобто починає рухатись матеріальна сфера, починають рухатися процеси на фізичному просторі. Потрібна енергія. Чистка є, тепер трохи треба буде врівноважитись, тому я кажу, будьте обачні з емоціями. Тобто намагайтеся, наприклад, дуже-дуже багато імпульсів, от хочу і це зробити, і це зробити, і це зробити, розмежуйте. На цьому тижні дуже багато буде ще імпульсів щось зробити. Але їх треба, не знаю, візьміть, запишіть все, що ви хотіли б зробити, і просто розмежуйте це. Виділіть якісь основні, що ви тут і зараз можете втілити в життя, і що не буде дуже сильно енергозатрат. От, а все інше просто перенесіть на подалі, на вирішення, тому що є момент того, що в діяльності деякі двері можуть сильно захлопнутись, тому що все-таки вплив помірності – це не тільки у відносинах. Тобто відносини ми маємо і з людьми, з якими ми формуємо діяльність. Тобто на роботі ми маємо відносини, там, в будь-яких сферах ми маємо відносини. Тому можуть закриватися двері виключно через таку ще позицію. Тобто на цьому тижні прям баланс у всьому тримайте. Намагайтесь десь підкрутити своє бажання там. Або навпаки, коли дуже сильно входите в стан четвірки кубків, коли взагалі нічого не хочу робити, от взагалі. Ну тут, звичайно, ми не дивимося якісь клінічні випадки, ми дивимося просто Умовно нормотиповий стан. Чому умовно? Тому що все ж таки зараз війна і це дуже важкий процес. От, тому тут у всьому має бути баланс. І баланс в тиші і помірності, і баланс в діяльності. В принципі, це такий інструмент, яким можна користуватися і на подальші тижні. Так, все, інформацію я вам дала. Рада була вас бачити через карти. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, розказуйте свої історії якісь, як у вас програється, або які містичні історії були в вашому житті. От. І до наступної зустрічі!